Путлер під час візиту за кордон немислимо опозорився. Виступаючи при всіх публічно, Путлер раптом згадав про своє дитинство. Розповів дивну історію про те, як мама поставила його в куток. Це було зовсім недоречно. Усі подумали, що в рашистського президента стався черговий напад. Раптом Путлер по-справжньому розплакався, жбурнув мікрофон та пішов геть. Його кинулися наздоганяти. Усіх журналістів у ту ж мить вигнали та взяли з кожного розписку про нерозголошення побаченого. Втім, не всі виконали розпорядження, і тепер у мережу потрапили кадри конфузу, який Кремль так намагався приховати. Дивіться випуск до кінця, далі вас чекає просто шокуюча інформація. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Рашистський президент Путлер вирушив на Близький Схід під охороною чотирьох рашистських винищувачів Су тридцять п'ять С. Він прибув до столиці Об'єднаних Арабських Еміратів, а потім вирушив до Саудівської Аравії. Спершу по приїзду в ОАЕ президента Р Ф привітав міністр закордонних справ Абдалла Бен Заїд Аль-Нагаян. На честь приїзду глави країни рашистів небо над Абу-Дабі забарвили у кольори рашистського прапора. Втім, у декого лишаються сумніви, чи справжній це Путлер так вальяжно спускається по трапу літака. Зокрема, свій коментар з цього приводу висловив політтехнолог Борис Тізенгаузен. Також експерт пояснив, про що може свідчити сам факт поїздки Путлера.
Я, ну, уверен, что это не, не тот самый настоящий, конечно же, полетит, потому что настоящий рефлексирует и сильно беспокоится. Он же там неоднократно уже говорил про на Ближнем Востоке. Трамп дал, помните, приказ с беспилотников был генерал <clears throat> Сулеймани, важная фигура корпуса стражи революции, иранский генерал, и Путин сильно возмущался. Вот видите, как они, они взяли просто человека, причем еще не на территории Ирана, а на территории Ирака его только приземлился кортеж беспилотников. Конечно, он подобного сценария для себя, и этот выталкивает вот периодически вот такие вот возмущения. Поэтому полетит другой, но это не меняет э, сути. Во-первых, э, стоит, к сожалению, констатировать, что глобальная э, изоляция Путина э, немножечко спадает. То есть, если раньше он там сидел, не, не вылазил никуда, максимум в Тегеран или э, куда-то там, ну, в Китай, может быть, то тут уже вот я на Ближний Восток, значит, Саудовская Аравия, Объединенные Арабские Эмираты, про нефть в первую очередь будут говорить, ограничения добычи, регули... регулирование рынка, плюс там куча э, тем по войне. Война Израиля с Путин там будет себя снова пытаться как главного регулировщика одного из предложить. Плюс там более локальные конфликты есть еще, тоже об этом поговорят. Плюс Сирия, конечно же. Ну, в общем, едет. И, знаете, если раньше там как-то ему и руку не сильно хотели жать, вот в первом, в первые месяцы после вторжения, да он и не выезжал никуда, то сейчас вот, пожалуйста. Ну, а так работает.
Политика глобальная.
Путлера зустріли з почестями, залпами артилерії. Також були присутні кавалерія та верблюди. Вулиці Абу-Дабі прикрасили рашистськими прапорами. Церемонія офіційної зустрічі відбулася у палаці Каср Аль-Ватан. Пролунали гімни двох країн. Після цього президенти пройшли вздовж почесної варти, аби сфотографуватися. На церемонії також були присутні делегації Ерефії та О Е. Про те, чого може досягти Путлер своїм візитом на схід, розповів експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
Тут може бути кілька аспектів, зокрема внутрішньоросійський і зовнішній. Якщо говорити про перше, то зрозуміло, що зараз Путіну дуже важливо показати своєму електорату напередодні президентських виборів, які відбудуться навесні дві тисячі двадцять четвертого року, що він все-таки є виїзним, що він не є ізольованим і що, скажімо, він не тільки може подорожувати по країнам пострадянського простору, а й, до прикладу, це було нещодавно, був нещодавний візит до Китаю. Зараз він перебуває на Близькому Сході і, звісно, це варто послати сигнал, що, власне, громадяни його сприймали як такого, які, як, з яким, скажімо, рахуються в світі, незалежно від того, які це країни, але саме головне, що він відвідує іноземні столиці, ну і взагалі, що він там є рукопожатий, і це, скажімо, є одним із таких маркерів, щоб, власне, підкріпити свої позиції серед тих громадян Російської Федерації, які вбачають, можливо, в то, слабкість Путіна саме в тому, що він є ізольованим і нездатним покидати територію Російської Федерації. Але ви повинні розуміти, що, звичайно, є і інші фактори. Ну, а, а, зокрема, варто розуміти, що в одній із перших своїх заяв після прибуття до Абу-Дабі Путін підкреслив, що Росія та Об'єднані Арабські Емірати реалізують великі нафтогазові проекти. І тут варто зазначити, що перед історією візиту є ситуацію на ринку сирої нафти, ціна на яку падає, попри рішення ОПЕК плюс скоротити видобуток. І це питання також є одним із тем зустрічі з фактичним правителем Саудівської Аравії, тобто фактично це буде і в обговоритись і в Арабських, Об'єднаних Арабських Еміратах, і в Саудівській Аравії.
Що ж, розберемося у всьому по порядку. В Абу-Дабі Путлер провів переговори з лідером країни Мохамедом Аль-Нахайяном. Спочатку у складі делегації, а потім віч-навіч. За наявними даними, на зустрічі також обговорювали палестино-ізраїльський конфлікт, а також війну проти України. Шейх назвав Путлера дорогим другом. Вони похвалили зміцнілі зв'язки та зростання торгівлі. І на цьому відкрита частина зустрічі закінчилася. Візит цей необхідний не тільки Путлеру. ОАЕ старається закріпити за собою статус нової Швейцарії, нейтральної і багатої країни, магніту для торговців та фінансистів усього світу. Емірати дружать з усіма і тому являються відмінним Місцем для міжнародних зустрічей, ярмарків і, якщо знадобиться, мирних перемовин. Про це повідомляє бі бі сі Україна. Більше того, журналістські розслідування назвали ОАЕ однією з основних точок, через які до Ерефії надходять підсанкційні товари в обхід міжнародних обмежень. У Емірат Дубай, що входить до держави, зокрема, переїхали з Європи багато великих рашистських бізнесменів, які опинилися під санкціями або під ризиком санкцій. До того ж, саме в цей період в Дубаї проходить головний щорічний кліматичний саміт ООН, до якого прикута увага світу. Частина цієї уваги дістається Путлеру, хоча його візит ніяк із КОП двадцять вісім не пов'язаний. Після розмови з шейхом Путлер полетів в Саудівську Аравію, де його чекав фактичний правитель країни принц Мохамед бен Салман. Путлер запросив кронпринца відвідати Москву. Ніщо не може завадити розвитку наших дружніх відносин, сказав він, додавши, що важливо, мовляв, обмінюватися інформацією та оцінками щодо поточних регіональних подій. Наслідний принц сказав, що двостороннє співробітництво нібито допомогло вирішити багато напружених ситуацій на Близькому Сході. Зазначимо, на зустрічі Путлера та Ібн Салмана помітили лідера Чечні Рамзана Кадирова. Напередодні зустрічі в Кремлі повідомили, що двоє лідерів розглянуть шляхи сприяння деескалації конфлікту між Ізраїлем та палестинськими бійцями, а в ОАЕ і Саудівській Аравії обговорюватимуться конфлікти в Сирії, Ємені та Судані. При цьому помічник президента рашистів Юрій Ушаков заявив, що Путлер також має намір обговорити війну в Україні. Рашистські медіа написали також, що Путлер і наслідний принц обговорювали співпрацю нафтового альянсу ОПЕК плюс. Саудівська Аравія та Ерефія – дві найбільші після США нафтові країни в світі. На них припадає майже половина всього видобутку картеля ОПЕК плюс. І вони вдвох здатні впливати на пропозиції сировини на світовому ринку, чим і займаються вже не один рік. Зараз країни ОПЕК плюс добровільно добувають менше, ніж могли би, щоб підтримати ціни на нафту і об'єм доходів від її експорту, які становлять основу економіки і Ерефії, і Саудівської Аравії. На цю тему також висловився політолог Ігор Чаленко. Ось що саме сказав експерт.
Тут і може бути комунікація, наприклад, з точки зору, наприклад, країн ОПЕК плюс. Ми ж пам'ятаємо, раніше була у них там ідея довести ціну нафти, там марки Brent до ста доларів за барель, але цього не змогли досягти, не дивлячись на різні маніпуляції. Плюс, знову ж таки, якщо говорити про Перську затоку, зрозуміло, що зараз Путін шукає собі ну, додаткових стабільних партнерів, я би це так назвав, але щодо стабільності поки що виходить більше щодо Ірану, щодо Північної Кореї, а тут дійсно тут в таких країнах просто йде більше прагматизм, тобто приймуть максимально належне, але водночас ми ж маємо розуміти, що зараз ці країни, як і Саудівська Аравія, так і Об'єднані Арабські Емірати, вони ж теж намагаються використовуватись як певний трек дипломатичний для досягнення миру в Україні. Тобто Максимум, що тут може забезпечити Путін, це, власне, певний майданчик новий для перемовин. Але, тим не менш, я не вважаю, що Путін зможе закріпитися у відповідному регіоні більше, ніж зараз уже має Російська Федерація.
Аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що цей дипломатичний крок рашистського лідера, себто поїздка на схід, спрямований на зміцнення позиції Р Ф в країнах Перської затоки, водночас із поглибленням рашистсько-іранського партнерства у військовій сфері. Путлер має як зовнішні інтереси, так і внутрішні. Таку думку озвучив кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Експерт зазначив, що Путлеру напередодні президентських виборів зараз дуже важливо показати рашистам, що він не ізольований та нібито має якусь вагу у світовій політиці. Варто зазначити, що Путлер обмежений у своїх візитах за кордон, адже раніше Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путлера у справі про вивезення людей з окупованих територій. Тепер Путлера можуть заарештувати у понад ста двадцяти країнах світу. Додамо, що О А Е та Саудівська Аравія не визнають юрисдикцію цього суду та не ратифікували Римський статут. За останній час це вже п'ята міжнародна подорож Путлера. Раніше він побував у Киргизстані, Китаї, Казахстані та Білорусі. Із Саудівської Аравії Путлер в супроводі винищувачів повернувся в Москву, де продовжив виступ на світовій арені в компанії президента Ірану Ібрагіма Раїсі, головного недруга Саудівської Аравії та Заходу. Іранське державне агентство новин Ісламської Республіки заявило, що Путлер та Раїсі обговорили ситуацію в Палестині. Ушаков оголосив, що Іран та Євразійський економічний союз мають намір підписати угоду про співпрацю до кінця дві тисячі двадцять третього року, яка, ймовірно, полегшить і розширить роль Ірану в рашистських схемах ухилення від санкцій та в постачанні зброї та критично важливих компонентів у Ерефію. Таку думку висловили аналітики Американського інституту вивчення війни. Поїздку Путлера в О А Е та Саудівську Аравію прокоментував також політолог Микола Давидюк, зауваживши, що хоч і Путлера помпезно зустрічали в О А Е, він все одно переймається за своє життя. Це можна побачити з автомобіля, на якому привезли Путлера. Це рашистська розробка, яка схожа на Роллс-Ройс та складається на дев'яносто дев'ять відсотків з імпортних запчастин. Вона обшита бронею. Путлер навіть під час таких помпезних візитів не довіряє нікому та не хоче бути ліквідованим. Як наголосив Давидюк, в Путлера атрофувалася функція міжнародного представництва Ерефії. Він не може презентувати свою державу на всіх майданчиках. Є безліч країн, де його буквально не пустять. Він не може представляти країну всюди, де це потрібно, не може поїхати на О О Н, не може поїхати до Є С та безлічі інших держав. Навіть в деякі країни Африки багато де не в'їзний. Тому ці рідкісні, але помпезні візити роблять для того, щоб показати, ніби він усюди присутній, сказав Давидюк. Крім того, вже зовсім скоро в Путлера будуть президентські вибори, йому потрібно показати населенню хоча б якісь міжнародні візити. Адже тоді в когось може скластися думка, що насправді Путлер ніде не може виїжджати. Хто знає, можливо, саме аби здобути підтримку виборців, днями Путлер відвідав так званий рашистський центр знань «Машук». Так, у ході бесіди він спробував розчулити глядачів розповіддю історії зі свого дитинства, але замість цього лише вчергове зганьбився. Ось як це було.
Мама поставила меня в угол, да, уже не помню за что.
Вот. И как-то в течение какого-то времени ходила, все так грозно смотрела, спрашивала, ты будешь прощения просить или нет? Но чем это закончилась эта история, я вам скажу один на один. <laughs> Ну, я так часть просто упущу. Короче, закончилось тем, что она начала меня целовать, сама вытащила из этого угла, и, и все, и этим вся история закончилась. <laughs> Вот. Но как она это делает, это отдельный разговор.
Путлер дуже не розуміє, за що Захід поставив його в кут, чому зараз грізно дивиться і запитує, чи буде він вибачатися. Але він дуже сподівається, що Захід витягне його з цього кута, обійме і розцілує, пише опозиційний журналіст Іван Яковіна на своїй сторінці в соцмережі Фейсбук. Він розповів, що найкращий свій дитячий спогад, у якому його мама спочатку покарала, а потім вибачила. І я ось упевнений, що ця історія не просто так спливла зараз. Він справді почувається маленьким вовкою, якого поставили в кут за якусь витівку. Скоріш за все, Путлер дійсно почувається покинутим, і ще із цих міркувань він намагається прилинути бодай до когось.